Привітик вам усім. В общем, продовжую я тест, скажем, другий тест. От, а все із-за чого? Я вже його все розібрав, короче. Думаю, все. В общем, все нібито понятно. А потім таки передивлявся своє відео. Таки думаю, йо-моє, а що ж я отак от прошльопав, короче. А що іменно конкретно я прошльопав, я зараз вам покажу схему, по якій я підключив. Я, короче, взяв, наприклад, оце мотор один, другий, третій. Одну фазу я провів через три мотора, вернувся назад, провів другу фазу і третю фазу я вийшов. От. Тобто у мене вийшло нібито одна фаза підключена е, з, з дев'яти фаз. От. Єдине, що я столкнувся з такою проблемою, короче, у мене десь фази йшли проти шерсті. От одна, видно, друга, третя. Тобто ці три фази йшли проти шерсті. І вже потім пішло прирост. Тобто я перебрав фази, підібрав їх так, щоб постійно був прирост. І от у мене від одного до чотирьох з першої фази і шість десять з останньої фази, з, з останнього вузла цієї фази, виходить. І на КЗ один цілих чотири десятих ампера. В общем, для чистоти експеримента я крутю зараз отак. От, потім підключаю лампочку п'ятдесят п'ять ватт і подивимося, і подивимося, наскільки воно потужне в такій зборці. Потім я візьму, розпаяю все, соєдиню в звізду, поставлю діодний мостик і підключу опять же цю лампочку. І подивимося, як тоді буде. Зараз такого поїхали.
В общем, ви бачили, да? п'ятдесят п'ять ватт лампочка автомобільна в півнакала вже пішла. З таких трьох маленьких моторчиків. Зараз пауза і комутуємо звізду один. Ось такий вольтаж. І ось так він засвітив лампочку. Тобто так, звичайний мотор получилося набагато краще. Мені краще, нехай буде гірка правда, ніж солодка брехня. Значить, що я зробив? Я розкинув, коротше, це все отак. Значить, дивіться, тут у мене, виходить, перший мотор зірка підключена. І остальні мотори збільшують цю зірку методом підбору фаз. Ем, значить, після зірки, після виходу з зірки з одного мотора п'ять і три вольта. А потім, потім остаються дві фази підключені і додаю одну фазу шість. Добавляю ще одну фазу шість і вісім. Потім додаю цю фазу вісім, додаю цю фазу дев'ять. Тобто така тенденція, нібито нормальна. Потім уже з цими двома фазами додається ще одна фаза десять і два, тобто дев'ять, десять і два. І на виході з трьох фаз от, у мене одинадцять і чотири. КЗ вісім ампер, ну це не точно. Так, тепер дивимося сюди. Ось. Що в нас поход-, буде происходити, якщо я підключу лампочку п'ятдесят п'ять ватт. Постійно одні й ті самі обороти.
Ну що, коротше, <clears throat> в общем, так, до схеми спочатку. Нічого нового, звісно, не вийшло, але я повинен був це провірити, тому що я хотів, коротше, дойти до істини, скажімо так. От. Що я зробив? Я кожен мотор підключив зірку і через діодний міст. Тобто в мене з кожного мотора виходить, виходить діодний міст, виравнюю і потім підключаю їх послідовно. Теоретично, якщо в мене з одного п'ять тридцять було, то з трьох повинно бути нібито п'ятнадцять шістдесят. О, п'ятнадцять шістдесят. Ну, коли я підключив це все в послідовність, от, у мене вийшов отакий вольтаж. От. На ка зе заміряти не можу, бо злітає ремінець оцей з моторів. Такого ось перший мотор зірка, другий мотор зірка і третій зірка. Оце ось один, оце ось другий і третій діодний міст. Так воно все там виглядить. Закончились в мене вже всі діоди, щоб це все провіряти. Так, ну і для, скажімо, підтвердження слів двадцять вольт. От. І крутимо. І кидаємо нагрузку. Лампочка в повний накал. дванадцятивольтова лампочка автомобільна п'ятдесят п'ять ватт. Ну, просадку ви бачили. Так можуть оці три моторчика в такій схемі, найкращій такій схемі по підключенню, от, видати таку потужність. Ну, нібито нічого нового, а з другої сторони, ну, хто так пробував? Знаєте, я, наприклад, не бачив, щоб так зробили. Тепер у мене, звісно, питання стоїть з моторами, тому що ці мотори, ну, сильно вони високооборотисті. І щоб вийти вже на їхній, скажімо так, номінал, от, потрібно їх дуже швидко крутити. Але в мене є показники отакого ось моторчика. Ось. І отут от на п'ятсот оборотів у мене при нагрузці в тій же лампочці п'ятдесят п'ять ватт. От. От така ось Була потужність його. От як ви бачите. І от оці п'ятсот оборотів, я думаю, потім зробити двісті п'ятдесят за рахунок того, щоб крутити ротор і статор в напрямок один до одного. От. Але тут іще такий тест мотора одного був, він був сто п'ятдесят ваттний, а там, який я хочу закупити мотор, зовсім друга потужність. І що саме цікаве, це то, які тут бувають вітра. Я колись казав насчет лопастів з оцинковки, все дивіться. Махнуло тут у мене так, коротше, що будь здоров. І вирвало ці всі закльопочки, як, як стоматолог зуби. Коротше, скажу вам так. У своїй практиці закльопки ненадіжна штука. Абсолютно. І лопасті. Ну, я б не рекомендував би їх робити на закльопках. Краще або е, разновидність різних смол. От, можна карбон. Я думаю, то взагалі було б замечательно. Або якийсь метал. Наприклад, сварна, алюмінієва. Отак працює. А на цьому все. Мені треба продовжати строїти гараж. Пока-пока.